І всім привіт, ви на каналі Wowk studio, і сьогодні в нас ще один огляд. Я хочу перед оглядом дещо сказати, що анімації будуть виходити трошки довше, оскільки над ними займає багато часу. Ну і плюс, ви самі розумієте, там уроки, домашнє, тому будуть анімації рідше виходити. А от огляди будуть трошки частіше. Отже, сьогодні в нас огляд на Лего Ніндзяго Лісовий дракон Ллойда. В ньому сто двадцять вісім деталей і артикул набору сімдесят один вісімсот двадцять дев'ять. Мені цей набор дуже сподобався. Його фігурки, конструкція. Я вважаю, що Лего зробили цікавий набір, який вартий покупки. Отже, почнемо наш огляд. Як завжди, починаємо з коробочки. Тут, як завжди, написано логотип Лего, Ніндзяго, Повстання драконів, шість плюс, артикул набору сімдесят один вісімсот двадцять дев'ять і написана назва Ллойд, ну, Зелений дракон Ллойда. Да. Зелений лісовий дракон Ллойда. Ну, тут бачимо фігурочки. Ллойд, дракон, цей драконянець і малесенький дракон. І тут прикольна нова менюшка. Зейн і цей джерельний дракон фокусу. Отже, давайте подивимось на другу сторону коробочки. Тут такий теж зображений набір, артикул, логотип Лего. Ну, в принципі, задня сторона коробочки, як і завжди в Лего. Так, перейдемо до самого набору. Зараз я поближче поставлю, щоб ви бачили. І ми почнемо, як завжди, з фігурок. І перша фігурка в нас Ллойд Зелений ніндзя або Ллойд Гармадон. Так, почнемо огляд на фігурочку. Ну, це доволі дивно. В новому сезоні в Ллойда взагалі інший костюм, але Лего чомусь зробило як мікс костюму з першого сезону Повстання драконів і маску із другого сезону Повстання драконів. Ну, це якось дивно, але хай. А броню взагалі наплічник взяли Із цього, ну, з другого, з другої частини другого сезону Повстання драконів. О, ось. Ну, все одно, мені ця кастомізація їхня сподобалась. В принципі, Ллойд непоганий. У мене є Ллойд з першого сезону Повстання драконів. Тому ось зараз покажу його обличчя, по-перше. В нього є друге обличчя таке енергетичне і таке звичайне. Зараз покажу його ззаду принти. Так, і наплічник. Ну, наплічник, як в турніру джерел із другого повс... сезону Повстання драконів. Як зброя в нього є дві золоті катани, яких дають останнім часом майже всім ніндзя. Золоті катани, золоті катани. Ну, хай будуть золоті катани. Хоча б щось дали. Ось у нас Ллойд Гармадон. Наступна фігурка це в нас драконянець. Улюблена фігурка в цьому наборі. Ну, зроблена вона справді класно. Давайте подивимось на її принти. Зараз. Щось. О, сфокусувалось. В нього тут все дуже деталізовано, вся ця луска, обладунки. Шкода, що нема отут, як продовження принта, ну нічого. Його обладунок, оце в вигляді драконячої щелепи, мені взагалі дуже зайшов. Цю фігурку я використовую для своїх кастомів по фентезі, по середньовіччю. Ось. Ось таке в нього лице. Ззаду принти, без ірокеза. Ось такий в нас, це як його, драконянець скаут. Ось його обладунок. І ось така в нього сокира. Ой. Зараз. Ось така в нього сокира. Мені ця фігурка найбільше в цьому наборі сподобалась. І це перший драконянець в моїй колекції. У мене таких ще не було. І переходимо до останньої мініфігурки. Це в нас малюк-дракончик. Ось такий в нас малюк-дракончик.
Це взагалі-то копія раю маленького. Це такий дракон теж із ніндзяго. Але просто перефарбували в жовтий колір. Ну нічого, зато є такий малесенький прикольний дракончик. Мені він теж подобається. Ну, коли ми подивились на фігурки, ми перейдемо до набору. О, зараз поставимо їх в бік і присуну дракона. Я думав, це доволі малесенька будівля, конструкція, але побачивши його крила, я трошечки здивувався. Ну, десь ось такі в нього крила. Величенькі. То я такий трошки здивувався. Але нічого, прикольно. Ну, давайте почнемо огляд на цей набір. Ну, почнемо із першої частини, це в нас голова і шия. Звісно, вона рухається туди-сюди, вправо-вліво. Голову взяли як логотип голови цього дорослого раю. Знову ж таки той дракончик, про якого я казав. Йому сюди поставили такі зелененькі енергетичні прозорі детальки, що дуже гарно дивиться. І тут є віжки, щоб Ллойд міг ним керувати. І тут на спині в нього є таке сідло, в якого садиш Ллойда. Оп, зараз я йому дам. І він може на ньому літати. Ось, керувати ним. Ой. Зараз. О. Так, тут іще ззаду до сідла приєднаний такий прапор із символом дракона. Теж непогано принтована деталька. Хвіст. Теж із такими класними зеленими прозорими детальками. Ну, а кінець мені не сильно сподобається, бо що якісь мечі струмлені, ну я не знаю. Ну, в принципі, це взагалі супер дрібний мінус. Так, у нього просто величезні, ну, як на мене, крила. Вони десь з мою руку. Зроблені з такими кіхтиками. Ось і на другій стороні.
Ось, я зараз їх підніму, щоб подивитись на ноги. І от в ногах є невеличкий мінус. Отут, отут, здавалось, все б рухалось, крім оцього, воно просто ось так. Не отак, туди вперед, ні назад. От. Воно тільки ось так. Ну, хотілося б, щоб воно і вперед, і назад, а не тільки вліво-вправо. Ну, хай, хай. Я не знаю, <laughs> чого так зробили, ну. Що зробили, то вже не виправиш. Оп. Тому ось такий в нас дракон. Мені сподобався цей набір. Я купував його за шістсот з чимось гривень. Я вважаю, ну, це пристойна ціна. Ну, для такого набору. Мені набір сподобався. В цілому фігурки класні, конструкція класна. Ну, єдині є малесенькі мінуси, але то таке. Тому дякую всім за увагу і до наступних відео. Всім пока!